І знову спомин смерті, і знову хліболамання. І знову згадуємо про кров Христа, і знову згадуємо ті страждання за нас прочиста кров свята. Заради нас він залишив престол небесний, де гори ангелів співали там йому. Заради нас зійшов на грішну землю. І я часто так задумаюсь: чому? Ми всі грішили, були ми недостойні, щоб святий Божий Син за нас страждав, а Він, великої любові повний, свою святую кров за нас проляв. Він нас купив великою ціною, як дорого він нас усіх купив, бо Він бажав, щоб ми були щасливі з тобою, спасти від смерті нас усіх він захотів. А ми, як ми у час цей поступаємо, в останній час гріха, спокуси, марноти, чи завжди дякуємо йому за те, що маємо. Чи може живучи серед земної суєти, ми забуваємо перед Ним схилитись, ми забуваємо йому подяку принести. Так часто ліньки нам буває помолитись Подумаймо, чи правильно ми живемо. І коли словом нам не так хтось скаже, то змовчать в нас так не хватає сил. Відразу відповідь ми так багато скажемо О милий батько наш, за це ти нам прости, Ти дай нам пам'ятать, що ми ж є християни, що нас обмивти у своїй крові. Хай твій спокій в серцях наших настане, допоможи нам не грішить. Покорі за тобою йти, дай свою руку простягнуть достойно, щоб заповідь Твою святу узять, щоб не померти нам, а жити спокійно, щоб в радості могли тебе ми прославлять. Щоб і тоді, коли ти, батько наш, прийдеш за нами, ми в чистій совісті змогли тебе зустріти, могли прославити тебе дзвінкими голосами. Могли з тобою вічно в небі жить.